З Різдвом Христовим та добром усім! Прийміть, господарю, колядників у дім.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата і з Різдвом вас привітати, і з Різдвом вас привітати, і здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава на небесах Богу, мир вам, люди добрі, радійте, веселіться, бо Христос народився.
Нехай на світі добро завітає, підлість пропаде, щастя засяє, а Ісусик дитятко вас благословляє.
І святвечором святим, і з Ісусиком малим, що народився спасти світ, вас вітаєм і бажаєм свят веселих, многих літ.
Христос рождається! Коли ясна звізда з неба засвітила, тоді пречистая діва сина породила, тоді пречистая діва сина породила, яко породила, так йому співала. Чучай, чучай, сам син Божий, бо я би вже спала. Чучай, чучай, сам син Божий, бо я би вже спала. Почекай лиш, мамко, лем є Годину, доки я тобі принесу із раю перину, доки я тобі принесу із раю перину. Возьми, Петре, трубу, затруб пану Богу, жеся син Божий народив, хвала пану Богу. Жеся син Божий народив, хвала пану Богу.
А по цьому слову бувайте здорові!
Куті вам смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми всі дружно скажемо: Христос рождається!
Христос рождається!